Про події війни говорить СтратКом. Президент України та Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський не підтримує зменшення мобілізаційного віку в країні до вісімнадцяти років. Про це він написав у мережі Ікс. Замість цього, впевнений глава держави, варто зосередитися на забезпеченні наявних бригад технікою та підготовці особового складу. Ми не повинні компенсувати брак обладнання і підготовки молодістю солдатів. Пріоритетом має бути постачання ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не зниження призовного віку в Україні. Метою повинно бути збереження якомога більшої кількості життів, а не збереження зброї на складах, впевнений Володимир Зеленський. дев'ятого грудня під час брифінгу речник Державного департаменту США Меттью Міллер заявив, що Сполучені Штати Америки готові забезпечити українських військових екіпіруванням, якщо Київ знизить мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. За його словами, під час розмов з українським урядом Вашингтон доніс цю позицію Києву. Ми ясно дали зрозуміти, якщо вони, мається на увазі Україна, нададуть додаткові сили для участі в боях, ми та наші союзники будемо готові екіпірувати та навчити ці сили, сказав речник Держдепу США, додавши, що це рішення має приймати сама Україна. Як відомо, в Україні мобілізаційний вік становить від двадцяти п'яти до шістдесяти років. В той же час ті, кому виповнилося вісімнадцять років, але ще немає двадцяти п'яти, можуть проходити службу у З С У за контрактом. Станом на дев'яте грудня з моменту запуску центрів рекрутингу понад двадцять дев'ять тисяч громадян отримали консультації, а шість тисяч шістсот сімнадцять кандидатів наразі проходять етап підбору позицій та оформлення. Про це повідомили в Міністерстві оборони України. Найвищу активність за кількістю звернень продемонстрували мешканці Дніпропетровської області – понад чотирнадцять відсотків від загальної кількості за весь період функціонування центрів. В п'ятірку регіонів, де найбільше звертаються до центрів рекрутингу, також увійшли Харківська область, місто Київ, Запорізька та Львівська області. Центри рекрутингу, а по всій країні їх відкрито сорок чотири, пропонують вакансії не лише у Збройних силах України, але й у Національній гвардії, Державній прикордонній службі та Ес Бе У. З понад десяти тисяч відкритих позицій найбільшим попитом користуються посади водіїв, операторів безпілотників, штабних працівників та медичного персоналу. Як нагадують в Міністерстві оборони, у центрах рекрутингу не роздають повістки. Консультації проводяться цивільними співробітниками з дотриманням умов конфіденційності. Інформація про прорив росіянами кордону на Сумщині, яка з'явилася зранку десятого грудня, це фейк. Повідомлення про перетин кордону, які поширюють у медіаресурсах, ворожа дезінформація, яка не відповідає дійсності. Про це заявили в Сумській обласній військовій адміністрації. Наразі жодних даних від військових щодо зміни ситуації на кордоні немає. Ситуація Контрольована, зазначив начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. В адміністрації закликали громадян довіряти лише офіційним джерелам інформації та не піддаватися на маніпуляції ворога, який намагається розхитати ситуацію на Сумщині. Не підтверджують факт прориву ворога на Сумщині і прикордонники. В ефірі телеканалу «Київ двадцять чотири» про ситуацію на цій ділянці розповів речник Державної прикордонної служби України полковник Андрій Демченко.
Прикордонні підрозділи не фіксували ні спроб заходу, ні спроб бойових дій на тому відтинку. До того ж, я ще раз зазначу, що та місцевість, вона характеризується заболоченням, тому ворогу там буде складно закріпитися або розвинути свої дії. Звісно, що на цьому напрямку, але вже безпосередньо по території Росії, ворог намагається просунутися безпосередньо по Курській області для того, щоб вибити наші сили з займаних позицій. Тому продовжуємо відстежувати, продовжуємо тримати нашу оборону і, звісно, що у разі зміни будемо про це повідомляти.
Протягом минулої доби на фронті відбулось сто сімдесят п'ять бойових зіткнень, повідомили в Генеральному штабі. На Харківському напрямку ворог шість разів проводив наступальні дії в районах Глибокого та Вовчанська. Кількість бойових зіткнень за добу на Куп'янському напрямку досягла семи. Сили оборони відбивали атаки окупантів в районах Лозової та Загризового. Дві спроби загарбників просунутись вперед поблизу Часового Яру та Оріхово-Васильківки українські воїни зупинили на Краматорському напрямку. Вже традиційно найбільша кількість боєзіткнень фіксується на Покровському, Курахівському та Времівському напрямках. Ворог вважає українські території там пріоритетними і тому концентрує велику кількість військ. Як розповів в ефірі телемарафону речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» підполковник Назар Волошин, на цих трьох напрямках силам оборони протистоїть близько ста п'ятдесяти тисяч окупантів.
Ворог намагається кидати всі сили і засоби і не рахується зі своїм особовим складом. Тож сили і засоби залучає чималі. І хочу зазначити, що у наступальних діях на наших трьох тактичних напрямках, це Покровський, Курахівський та Времівський, беруть участь сили і засоби трьох російських угрупувань військ – Центр, Південь та Схід. Це в загальному за три напрямки близько ста п'ятдесяти тисяч осіб особового складу. Зокрема, на Покровському напрямку десь понад сімдесят тисяч, на Курахівському близько тридцяти п'яти-тридцяти шести тисяч і на Времівському понад сорок тисяч осіб російська армія намагається залучити для якраз проведення е, свого роду бойових дій.
Як додав речник ОСУВ «Хортиця», на східних напрямках ворог несе чималі втрати. За листопад вони становили тридцять п'ять тисяч окупантів, за минулий тиждень – понад вісім тисяч осіб, а за минулий день – більше тисячі. Загальні ж втрати ворога за минулу добу, за підрахунками Генштабу, наступні.
тисячу триста п'ятдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили п'ять танків, сім бойових броньованих машин, три артилерійські системи, чотирнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сорок вісім автомобілів та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Для відступу з Сирійської республіки росіяни задіяли караван військово-транспортних бортів, на які вантажать залишки військ, озброєнь та військової техніки. Про це повідомляють у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Із авіабази «Хмеймім» заплановані перельоти декількох літаків Ан сто двадцять чотири та Іл сімдесят шість М Д за маршрутами до аеродромів Ульяновськ, Чкаловський та Приволжський. Також, за даними української розвідки, держава-агресор залучає додаткові об'єкти флоту. Зокрема, у місті Балтійськ наказали підготувати до виходу в сирійський порт Тартус суховантаж «Спарта-два» та великий десантний корабель «Олександр Шабалін». В операції «Сирійський відступ» також беруть участь ворожі фрегати «Адмірал Горшков» та «Адмірал Головко». Безпосередньо у порту Тартуса росіяни проводять екстрений демонтаж обладнання та військового майна. Туди вже прибули декілька сотень російських спецназівців для забезпечення безпеки відступу. В ГУРМО припускають, що, ймовірно, держава-агресор розраховує на домовленості із антиурядовими силами, які повалили режим диктатора Башара Асада щодо безперешкодного виходу з Сирії. Тим часом серед залишків російського контингенту в Сирії триває фрустрація та пригнічення. Московити навіть висловлюють невдоволення своїми вождями і командирами, зокрема їхньою організаційною неспроможністю. Одна з військових баз із російськими військовими перебуває в облозі, повідомили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.